Привіт! Зараз перед тобою максимально якісна альтернатива кафельної плитки. Це замовлення на П В Х плити. Частина замовлення розміром такої плитки іде шістдесят на шістдесят. Плитка взагалі не гнеться, тобто на неї потрібна ідеально рівна стіна. Клеїться така плитка на рідкі цвяхи. Ось е, внутрішня поверхня, ми просто наносимо рідкі цвяхи та тримаємо. Це може бути кухня, ванна, балкон. Плитка реально виглядає класно, вона має надзвичайно красивий три де-ефект і зовні нічим не відрізниш від звичайної. Коштує така плитка триста двадцять гривень. Ми маємо в наявності різні відтінки. Це і білий мармур, чорний, трішечки жовтенького. Тобто, якщо цікавить, пиши нам, та ми знімемо ще одне відео із відтінковою гамою. Вигляд має класний. Ось тут знімається захисна плівочка, яка йде заводська, просто щоб ми не подряпали е, текстуру ось цієї плитки. І ось такий класний сіренький колір, класний ефект, сучасний в стилі лофт. Тож, якщо зацікавило, пиши у Viber, та ми уже, можливо, сьогодні відправимо їх тобі.